Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 19 вересня. У цей складний час, коли всі українці на стресі від російського терору, дедалі частіше проявляються у суспільстві агресивні настрої. Тому проблема різного роду насильства стає ще більш актуальною. Аби привернути увагу до цього питання, у Хмельницькому відкрили виставку «Зламай тишу». Детальніше про це та про головні події п'ятниці в області дивіться за мить на 33-му телеканалі. Тож не перемикайте.
Від психологічного тиску до фізичної агресії. В одному з торгівельно-розважальних центрів Хмельницького розгорнули виставку із гучною назвою «Зламай тишу». Її мета – вчергове привернути увагу до болючої проблеми насильства, яка нині торкається тисячі сімей.
Перед тим, як власне реалізовувати цей проект, у нас було дослідження, фокус, де ми працювали з фокус-групами, якраз перед тим інформували людей в наших соціальних мережах, і вони самостійно заповнювали форму з своїми випадками, тими, якими вони вже пережили, і тими історіями, які, власне, розповідали актори та ті люди, які нам допомагали в реалізації цієї виставки. І тому, звісно, це реальні історії. До цих стендів у нас ще також є, якщо ми перейдемо за QR-кодом, у нас є відеотрансляція від наших партнерів, відомих людей, акторів України, де вони розповідають більш детальніше такі випадки про гендерне зумовлене насильство і, власне, як далі діяти людям, які постраждали від
Усі експонати створені на основі реальних подій. На 8 інсталяціях образи та слова з різних життєвих історій. Тут і про домашнє, і про фізичне, і про гендерно зумовлене насильство.
Це реальні кейси, реальні вчинки людей щодо дітей, щодо дорослих. І в нас саме тоді виникла ця ідея привести цю виставку з цих 8 інсталяцій саме в Хмельницьку громаду.
Долучилися до заходу й правоохоронці.
За рік працівники мого сектору опрацьовують 1200-1300 викликів. За результатами їх опрацювання складається 700-600 протоколів і така ж сама кількість термінових заборонених приписів. Досить значна кількість потерпілих осіб потерпають від домашнього насильства, навіть знаючи, що відносно них вчиняються протиправні дії. Це пов'язано з стереотипним мисленням, тобто не виносити сміття з хати, Б'є, значить любить і так далі.
Ознайомитися з інсталяцією у Хмельницькому можна з 18 до 25 вересня. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини 33 канал. Сміття під вікнами та постійний сморід. Таке сусідство уже кілька років має хмельничанка Олена, яка проживає у мікрорайоні Дубове. Адже через дорогу від її будинку розташували контейнери для побутових відходів.
Тут починається коперсання в цих баках, пошуки золотих приїсків, розриваються ці мішки, і ти ходиш, збираєш туалетний папір, памперси і все остальне. Тут бігають щурі, дихати немає чим.
Ба більше, жінка додає, що сміття сюди викидають не лише мешканці прилеглих будинків, а й усі, кому не лінь.
Вони під'їжджають сюди, відкрили вікно, викинули мішок, щоб не виходити. Там вони категорично проти, щоб в них були баки, тому що їм заважає запах. Ну я перепрошую, нам запах не заважає. Дубовський базар, я взагалі не знаю, чому вони сюди вивозять там, от, ну, бачите, наразі там яблука, а так тут і помідори, і кавуни, ну, все, що в них є, тобто всі залишки вони везуть сюди. За обласною лікарнею є бойня. Вони вивозять сюди відходи з бойні. Тут можна і голови, і все, що хочеш, ну, побачити. Плюс сюди викидають домашніх тварин.
Під час зйомки до смітника під'їжджають комунальники. Пані Оксана розповідає, разом із колегами тут прибирає щодня, але й це не завжди допомагає.
Тут постійте після обіду, подивитися. Тут бусами привозять, машинами привозять. Це страшне.
Тому, окрім людського ресурсу, доводиться задіювати й спецтехніку, розповідає керівник спецкомунтрансу. Посадовець каже, вони неодноразово приймали заходи для вирішення цієї проблеми, але жоден з них на людей так і не подіяв.
Сьогоднішній день там навіть встановлені камери відеонагляду, і муніципальна дружина постійно переглядає ті камери і постійно складає протоколи на тих людей, які вивозять туди, ну, все, що в них там зайве, скажімо, вдома, в будинках. Комунальне підприємство кожного дня здійснює звідти вивезення твердих побутових відходів, великогабаритних відходів, кожен день здійснює прибирання. І причому є такі дні, коли ми здійснюємо вивезення оцього всього, що збоку, не в контейнерах, а збоку люди викидають. А викидають там і взагалі різні речі, там і великогабаритні, типу там диванів, крісел якихось, також викидають одяг, відходи городини, зелені відходи. І ми це все вивантажуємо. І буває таке, що двічі на день ми заїжджаємо туди трактором, КАМАЗом і це все вивозимо звідти.
Знають про сміттєву проблему й у міському відділі благоустрою, але от вдіяти нічого не можуть.
За останніх, напевно, роки три ми вже неодноразово виїжджали, дивилися, як би то його перенести, чи то в інше місце, чи то, можливо, його взагалі демонтувати.
Різні пробували впроваджувати заходи, але, на жаль, там така настільки щільна приватна забудова, щоб витримати якісь елементарні норми до інших будинків неможливо. Тобто, на даний час перенести немає можливості.
Натомість комунальники закликають людей бути свідомими, сортувати сміття та думати про інших.
Треба людям усвідомити те, що сміттєвий майданчик – це не те, що я хочу і викидаю. Це місце, де ми повинні дотриматися якихось певних правил. Ми повинні сьогодні сортувати і вивозити на інші об'єкти оброблення відходів. Це в нас є полігон, який може прийняти, є два центри поводження з відходами, які розташовані на перехресті один Пілотська-Чорновола, а другий також біля полігону проспект Миру 7.
Ба більше, анонсують відкриття ще кількох сортувальних центрів у місті, в тому числі й у мікрорайоні Дубове. Тому є шанс, що лінь таки переможе людську свідомість, а хмельничани пам'ятатимуть, що чисто не там, де прибирають. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини 33 канал.
Енергетична незалежність. У Славутській міській лікарні встановили сонячну електростанцію потужністю у понад 50 кВт. Хоч споживання закладу значно більше, це все ж вагомий внесок до енергонезалежності та економії.
Підтримку надало посольство Німеччини в Україні, профінансувало частково цю станцію. При цьому варто говорити про активність громади, про вплив місцевої влади, про керівництво лікарні, які виявили бажання, які показують активно свою позицію і впроваджують подібні проекти. Ми рахуємо техніко-економічні показники, і окупність орієнтовно цієї станції має повернутися всі вкладені гроші близько 3 років термін повернення всіх інвестицій. При цьому, якщо рахувати, що громада в цю станцію вклала лише половину вартості станції, то це означає, що для громади кошти, які вона інвестувала в проект, повернуться за 1,5 року. Станція зазвичай працює близько 20 років, тому через 1,5 роки повернення інвестицій, ще 18 років станція буде працювати на благо громади, економити кошти та забезпечити безперебійні живлення для даної лікарні.
Безпечне, цікаве, розвивальне середовище для дітей. У Славуті відкрився творчий простір для розвитку молодого покоління.
Центр щасливого дитинства вдалося реалізувати завдяки грантовій програмі «Траєкторія 2», яка спрямована на ветеранів війни та членів їх родин. Це був надзвичайно такий потужний масштабний проєкт, який зібрав учасників з усієї України. І навчання тривало після першого конкурсного відбору, тривало навчання більше 2,5 місяців. Після цього ми вже захищали свої проєкти, проходили ще один конкурсний відбір, тоді всеукраїнський пітчинг і тоді вже фінальний конкурс. Тобто це таки дійсно був шлях непростий, я б сказала, навіть складний, от, який потребував швидко опанувати нові знання і навички, Показати, що твоя ідея дійсно важлива, цінна і, до речі, соціально важлива.
Тут діти різних вікових та соціальних категорій можуть проводити час цікаво та з користю, а головне – проявити свої творчі уміння та розкрити себе, адже центр працює за двома напрямками.
Перший напрямок – це зразковий фольклорний гурт «Щедрик», який ось поєднує в собі ось ці українські цінності, традиції, так, наше коріння. І новий сучасний напрямок – це школа майбутніх зірок, яка буде реалізована в напрямку того, щоб розвивати акторську майстерність дітей, хореографію, основу дефіле і блогерство.
Кожна дитина може займатися, тому що кожна дитина є талант.
5 пожеж та порятунок чоловіка. Рятувальники гасили вогонь у житлових будинках, господарчих спорудах та приватному гаражі. Двічі вогнеборці виїжджали на виклики про займання в селах Трибухівці та Лісові Гринівці Хмельницького району. Там горіли будівлі. Також повідомлення про загорання було у Хмельницькому. На вулиці Майборського виник вогонь на балконі третього поверху п'ятиповерхівки. Під час гасіння рятувальники врятували мешканця квартири. Далі чоловіка передали медикам. А ймовірною причиною пожежі називають необережність під час паління.
Літо повертається. Цими вихідними на Хмельниччині прогнозують плюс 25 градусів тепла без опадів.
У вихідні дні на території Хмельниччини переважатиме погода без опадів, вітер західний, в неділю з переходом на південний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 10-15 градусів тепла, вдень 20-25. У Хмельницькому вночі 12-14 градусів тепла, вдень 21-23. В неділю температура повітря в нічні години залишатиметься в тих же межах, в денні години підвищиться на 3-4 градуси.
Такими були новини п'ятниці. Ще один тиждень невтомної боротьби залишається позаду. Попереду вихідні, тож відпочиньте від робочої метушні та проведіть цей час із сім'єю та близькими. Втім, не забувайте, що ворог і досі тероризує нас. У разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям. Перебувайте в укритті, ба більше, обирайте кращі варіанти сховища. І не забувайте про тривожну валізку з мінімальним набором всього необхідного. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних. До зустрічі уже наступного тижня.